Канада має угоду про вільну торгівлю з найбільшою економікою світу і має два величезні виходи Атлантичного і Тихого моря на своєму східному і західному кордонах. У чому ж тоді проблема? Скорочення населення, висока вартість життя та сумнівне лідерство в політичному секторі – все це свідчить про те, що нинішня ситуація плачевна, країна на межі розколу. Крім того, вся західна півкуля може постраждати від хаосу, який буде наслідком краху економіки. Канада є федеративною державою. Це тягне за собою досить слабку центральну владу, яка керує різнорідною групою провінцій. Парламентська система правління, створена за зразком вестмінстерської моделі, яку можна порівняти з індійською, має на меті врахувати ці розбіжності. Однак важливо визнати, що внутрішні конфлікти набагато частіше зустрічаються в інших націях з окремими галасливими етнічними групами. Канада працює над створенням постмодерністської національної ідентичності, намагаючись уникнути того, що сталося з цими націями. Це означає гнучку, толерантну, мультикультурну країну, яка не має міцних зв'язків зі своєю французькою та англійською спадщиною. Майбутнє конфедерації залежить від того, чи зможе це спрацювати в довгостроковій перспективі, але це все ще залишається предметом дискусій. У Канаді багато природних ресурсів, і це робить значний внесок у національну економіку. На енергетичний сектор припадає 10% ВВП, причому 80% його припадає на провінцію Альберта. Країна є четвертим за величиною виробником нафти і третім за величиною виробником природного газу в світі. Через USMCA та своє географічне розташування Канада експортує значні обсяги цих ресурсів до США. Бітумінозні піски або нафтові піски Канади є одними з найдорожчих місць на землі для видобутку нафти. Оскільки її важко видобувати та переробляти, канадська нафта має беззбиткову ціну близько 50 доларів за барель, що є ціною, за якою її видобуток є вигідним. На противагу цьому, вважається, що ціна беззбитковості в таких регіонах, як Саудівська Аравія, становить лише від 3 до 5 доларів за барель. Навіть у періоди низьких світових цін на нафту саудити здатні зберігати свою прибутковість завдяки низькій собівартості видобутку. Якщо ціни на нафту впадуть, а світове споживання нафти скоротиться, Канада постраждає першою. Це може статися у разі значного світового економічного спаду або навіть переходу на зелену енергетику. І решта економіки Канади серйозно постраждає від цього. Канада зіткнулася з демографічною катастрофою, подібною до тієї, що сталася з німцями та японцями 20 років тому. Однак, як ми вже згадували в попередніх фільмах, японці здебільшого ізолювали себе від чужинців, тоді як німці допускали невелику кількість іммігрантів.
Канада пішла іншим шляхом. Вони прийняли у свою країну близько 4 мільйонів мігрантів. Це були молоді люди, готові працювати, поповнювати податкову базу Канади та підтримувати міцну соціальну державу країни. Однак населення Канади становило менше половини населення Німеччини. Населення всіх громадян Канади може бути розміщено в Токіо, найбільшому місті Японії, коли об'єднано кілька великих мегаполісів. Ви вводите нову проблему, якщо не будуєте потрібне житло. Ринок житла Канади дорожчає через брак пропозиції, особливо у великих містах, таких як Торонто та Ванкувер. Країна зіткнулася з серйозною проблемою житлової кризи, яка має широкі соціальні та економічні наслідки. Нова забудова будинків у цих затребуваних місцях була обмежена правилами НІМБІ та обмежувальним зонуванням. Як наслідок, орендна плата та ціни на житло швидко зросли, що ускладнило життя для багатьох канадців, особливо молодого покоління, дозволити собі житло та створити сім'ї. Майже за останні 5 років середня ціна на житло в Канаді зросла майже на 50%, що значно перевершило зростання доходів. Торонто посідає 11 місце, а Ванкувер – друге найменш дороге місто у світі. На противагу цьому, Ванкувер більш ніж удвічі жахливіший за Лондон і Нью-Йорк. Політична стабільність країни особливо знаходиться під загрозою через житлову бульбашку, про що ми говорили в нашому фільмі про економіку Китаю. Це серйозна проблема для будь-якої нації. Особисті баланси молодого покоління є більш вразливими, оскільки вони спрямовують більшу частину свого доходу на житло. Середньостатистичне домогосподарство в Канаді має борг близько 197 тисяч доларів. Це один з найвищих показників серед усіх розвинених країн – 183% наявного доходу. Це вказує на те, що обидві їхні економічні проблеми надзвичайно важко подолати, а спад є особливо ризикованим. Враховуючи, наскільки її економіка все ще залежить від природних ресурсів, фінансова система Канади може зазнавати дедалі серйозніших потрясінь у разі глобальної кризи. Зниження ВВП і обвал на ринку нерухомості стануть наслідком зниження цін на нафту. Криза нерухомості в Японії зайняла десятиліття, і статистика показує, що ситуація в Канаді може бути гіршою. Канадці на Мейн-стріт вже відчувають тиск, кількість банкрутств зростає, а економіка не може створити достатню кількість робочих місць, не кажучи вже про проблеми з канадським фондовим ринком. Регулювання фінансового ринку в Канаді є значно більш дозвільним, за словами адміністраторів цінних паперів. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо у лютому 2022 року ухвалив історичне рішення, яке шокувало канадське суспільство. Трюдо скористався законом про надзвичайні ситуації, надавши собі широкі повноваження, щоб покласти край акціям проти вакцинації та карантину, очолюваним караваном свободи.
Переконання невеликої маргінальної меншості осіб, які прямують до Оттави або висловлюють неприйнятні погляди, не є репрезентативними для канадського народу, який підтримував один одного. Фінансові заходи, пов'язані з цим кроком, зробили його більш суперечливим. За даними Bloomberg, банки та інші фінансові організації повинні будуть перевіряти та повідомляти про будь-які зв'язки, які вони мають з особами, які займаються незаконним блокуванням. Вони зможуть заморозити рахунки без рішення суду і припинити пропонувати послуги всім, кого підозрюють у використанні своїх рахунків для підтримки демонстрантів. Крім того, уряд надав собі повноваження призупиняти банківські привілеї громадян без судового розгляду, ґрунтуючись лише на туманному визначенні причетності одного політика, тим самим розширивши сферу дії своїх правил боротьби з відмиванням грошей, включивши до них краудфандингові платформи, такі як GoFundMe, які використовувалися для збору грошей для протестувальників. Трюдо переступив межу. Валюта, яка використовується в транзакціях, в сучасній економіці стає все більш цифровою. Це створює фінансово розвинене суспільство, в якому держава отримує повноваження визначати право громадянина на участь у сучасному суспільстві. Гроші більше не служать сховищем багатства, яке можна вільно обміняти на товари та послуги. Скоріше, воно означає багатство, яке можна тільки передати за погодженням з урядом. Канадський біль про права покликаний захищати права, свободи та власність канадців. Однак, схоже, Трюдо вважає, що це справедливо лише для людей, які дотримуються схожих політичних переконань, знаючи їх, щоб мати можливість миттєво перевернути свою економіку. Тепер усі канадці, які дивляться, одразу побачать, що Джастін Трюдо – кумівець. Його навчив користуватися владою в ранньому віці його батько, заможний син попереднього прем'єр-міністра. Зловживати владою легко, коли людина вважає, що вона вища за правила. Інженерна компанія SNC Lavalin зі штаб-квартирою в Монреалі була замішана в одному з найбільших скандалів Трюдо. З'явилися звинувачення в тому, що Джоді Вілсон Рейболд, колишню генеральну прокурорку, Трюдо та його офіс, змусили втягнутися в кримінальне переслідування проти SNC Lavalin. Канадський комісар з етики встановив, що Трюдо порушив розділ 9 федерального закону про конфлікт інтересів після шестимісячного розгляду. Значна полеміка також виникла навколо благодійної організації WE, яка була тісно пов'язана з родиною Трюдо. Незважаючи на відсутність у We Charity попереднього досвіду в управлінні такими ініціативами, у 2020 році уряд надав організації контракт на 900 мільйонів доларів США на нагляд за програмою грантів для студентів. Пізніше з'ясувалося, що благодійна організація виплатила компенсацію брату та матері Трюдо за виступи.
Через роки після того, як він вибачився за те, що не усунув себе від процесу прийняття рішень, Трюдо залишається на посаді. Канадський уряд, схоже, вважає, що підвищення податків вирішить проблему, але вкрай малоймовірно, що це призведе до довгострокового стабільного економічного зростання. Навіть кращої охорони здоров'я держава не може забезпечити за рахунок цих податкових доларів. Крім того, уряд повинен використовувати ці кошти для підтримки членства Квебеку в канадській системі. Рух за незалежність провінції майже успішно відокремився в 60-х, 80-х і 90-х роках. Незважаючи на те, що вони були близькі до поразки, вони показали, наскільки потужними і стійкими були сепаратистські настрої. Провінція має значні повноваження щодо імміграції та збору доходів у межах своїх кордонів. Важливо, що федеральний уряд щороку виплачує Квебеку понад 13 мільярдів доларів у вигляді вирівнювальних платежів, що по суті є перевагою перебування в Канаді. Враховуючи, що Франсуа Леголь, нинішній прем'єр Квебеку, був обраний на основі своїх французьких націоналістичних поглядів, провінція продовжуватиме використовувати перспективу ще одного референдуму про незалежність як важіль впливу. Альберта та інші провінції по той бік канадського щита несуть витрати уряду, який не поділяє їхніх інтересів чи переконань. Чи почнеться громадянська війна? Ні, ці люди все ще з Канади. Однак ці провінції не були примушені приєднатися до конфедерації за задумом. Якщо в Канаді мультикультурна постмодерністська ідентичність незбагненна, то й інші нації, ймовірно, борються з нею. Коли йдеться про житло, імміграцію та політику громадянської ідентичності,